Туману на свята, я не була свята.
Привіт, мої любі! Сьогодні у нас буде незвичний випуск. Я покажу, як заплести боксбрейди, ось такі коси для початківців, для тих дівчат, хто ніколи нічого такого не плів, не вміє працювати з канікалоном і боїться взагалі таке заплітати. Тому я покажу найпростіший спосіб. Нам потрібні ось такі резинки силіконові. В мене це американські резинки, можете взяти будь-які інші. Також вам потрібна буде шпилька. Візьміть якусь непотрібну вам, бо вона у нас буде використовуватися як засіб для продівання канікалону через косу. Ну і, звичайно, пачка канікалону, звичайна. Ну і я покажу вам на тренувальному манекені всю цю ситуацію, як це робити. А вам треба буде трошки потренуватися на дочці або на подрузі. І я думаю, з другого вже разу, коли ви зможете розібратися з тим, що саме треба робити і як, з другого разу у вас вже вийде зробити дуже гарну косу. Давайте тепер розберемося, що я роблю. Я поділила волосся на дві частини, добре його розчесала і почала заплітати косу. Для того, щоб коса в нас була рівна, ви маєте добре розуміти, куди ви направляєте косу. Я раджу, так як ви стоїте позаду моделі, я раджу умовно поділити ту частину голови, де ви працюєте, на такий умовний квадратик і йдіть по діагоналі від кута до кута. І з обох боків у вас має бути рівна частина вільного волосся. Не знаю, чи правильно я вам пояснила, але коса не має бути низько біля вуха і не має бути дуже висока біля пробору. Тому старайтесь її зробити так, щоб вона була десь приблизно посередині цієї частини голови. Далі, що ми маємо зробити на даному етапі? Ми маємо зупинитися десь от в цьому моменті, Тому що далі ми будемо заплітати не косу, а робити хвостики. Тобто ви заплітаєте косу десь приблизно до того моменту, коли ваша коса буде на рівні вуха. Використовуєте силіконову резиночку. Якщо у вас погано тримаються ці силіконові резиночки, візьміть якусь текстильну резинку та використайте її. Головне, щоб вона не була дуже об'ємна. Далі я використовую маленькі силіконові резиночки і заплітаю волосся у хвостики. В мене мало бути десь 5-6 хвостиків, але так як в мого манекену остання прядка біля затилку, вона дуже коротка, то я зробила там великий хвостик, і це у подальшому відобразиться на самому плетінні, але це не велика проблема. Тому чим частіше ви зробите хвостики, тим краще буде сама коса. Далі я розігнула шпильку і буду використовувати її як такий інструмент для продівання канікалону. Звичайно, є спеціальна петелька для продівання канікалону і є крючок, який із замочком. Але я хотіла показати, як зробити таку косу, коли у вас взагалі немає нічого, ніяких спеціальних інструментів і немає спеціальних навичок, але все одно ви можете зробити таку косу. Тому використовуйте шпильки, якщо у вас взагалі нічого немає. Обов'язково треба продіти через сам хвіст канікалон. Це буде в нас остання прядка. Ну, в мене тут 6 чи 7 прядок. Можете використовувати там більше, менше, але на одну косу в мене пішла половина пачки канікалону. Не бійтесь розчісувати канікалон перед тим, як його заплітати. Можете поділити його на частини і тоді розчісувати кожну прядку окремо. Не бійтесь цього робити, тому що канікалон, як і волосся, добре з ним працювати, коли він добре розчісаний. Ну і починаєте плести поверх косу.
Першу прядку ви ділите на три частини, а потім просто підбираєте з боків, підбираєте потрошку прядки в звичайну косу на виворіт французьку. Нічого складного тут немає в цьому плетінні. Утримуєте всі прядки в певному натягу. Це необхідно для того, щоб коса вийшла рівна. Не бійтесь, що вона буде сильно затягнута, тому що потім ми з вами ці прядки трошки витягнемо. Все, нічого складного нема, просто повторюємо одну і ту саму дію і заплітаємо косу поверх, не знаю, як правильно українською, поверх тієї коси з натуральних волос, яку ми заплели тільки-но. Це дуже проста техніка, вона підходить для початківців і для тих дівчат, які хочуть плести такі коси для себе. Наприклад, підходить також для тих, у кого рідке волосся і дуже складно заплести канікалонові коси. Тому використовуйте, я думаю, що вам сподобається такий спосіб. А ми йдемо далі. Коли ми дійшли до хвоста, ми маємо поділити хвіст на три частини і додати ці прядки натурального волосся у прядки із канікалону. На цьому етапі ви можете трошки підтягнути передні прядки, трошки їх витягнути, щоб вони були більш гарніші. Потрошку витягайте і робіть витяги і з одного боку, і з другого боку, чередуючи їх. Тоді коса вийде така рівненька з усіх боків і вона буде гарненька. Йдемо далі, розбираємося з хвостом. Просто ділимо хвіст на три частини. Як він в нас заплітався, так ми його і ділимо. І підкладаємо це натуральне волосся під канікалон, так, щоб канікалон був поверх цього натурального волосся, і щоб волосся там, наче так пряталось. Це дуже просто зробити, але, можливо, вам треба буде потренуватися. З першого разу може не вийти, а може і вийти. Бо в мене на цьому манекені дуже густі волоси, і при цьому я змогла перекрити повністю сам колір натурального волосся. Тому не бійтеся пробувати і прямо закладати це натуральне волосся під канікалон. А якщо вам не принципово це, то можете залишити і з натуральним волоссям. Я просто показую, щоб ви розуміли, як повністю перекрити натуральне волосся канікалоном, якщо у вас стоїть саме така мета. Що робити із самими хвостиками? Те ж саме, коли ви дійшли до хвостика і ви відчуваєте його там пальцями, то ви просто підкладаєте цей хвостик під натуральну прядку і закриваєте все це канікалоном. І так акуратненько ви все утримуєте у натягу. Правильно поставте руки так само, як бачите, я однією рукою утримую повністю усю косу. Треба буде потренуватися. Але нічого складного тут нема. Якщо у вас хвостик буде занадто низько, не тягніть його наверх, а просто зробіть перехрест коси без хвоста, так званий ложний перехрест, теж не знаю, як українською. Нічого страшного тут не буде, але тоді у вас хвіст не буде тягнутися догори, він не буде боліти і довше буде триматися коса. Ось бачите, я роблю такий вільний перехрест без будь-якого хвостику і нічого страшного не станеться. Ну і, звичайно, вам треба слідкувати за тим, щоб натуральне волосся було, так би мовити, внутрі цієї коси. Вам треба буде за кожною прядкою слідкувати і прямо закладати це натуральне волосся туди назад. Але тут теж нічого складного немає, просто цьому треба приділити певну увагу і трошки потренуватися, прямо закладати туди за канікалон. Якщо вам дуже складно, ви можете прогофрувати канікалон перед тим, як плести. Тоді він не буде таким слизьким і з ним буде набагато краще працювати. Цей канікалон я не гофрувала, тому що він був достатньо гофрований, але якщо вам тяжко, можливо, треба використати гофре.
Ви можете доплести косу або до кінця, або використати силіконову резиночку та залишити так званий живий хвостик. Робіть так, як вам комфортніше. Звичайно, ви можете відрізати ті частинки канікалону, які вам там мішають. Ну і все, коса готова, якщо вам треба, трошки її підвитягніть. Цей спосіб підійде усім. Як бачите, тут простий каркас у нас, якого майже не видно, та дуже гарненька коса. Тому дівчата, які не вміють плести або бояться працювати з канікалоном, цей спосіб спеціально для вас. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і воно буде вам в нагоді. Будь-яка дівчина може зробити таку косу на собі, або на дочці чи подрузі. Тому, якщо вам сподобалось відео, то ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал. Для мене це дуже важливо, тому що я хочу, щоб цей канал розвивався. І, звичайно, підписуйтесь на мої соціальні мережі.